Хто нам може допомогти із союзників? З Великою Британією складно, оскільки її розвідувальна система дуже інтегрована в цю систему п'ять очей, куди входить США, Канада, Австралія, Нова Зеландія, здається, і Велика Британія. От. Відповідно, там вже в середовищі, власне, цих п'яти очей говорять про форм-, необхідність формування угрупування чотири ока без США. І якщо це буде зроблено, то буде простіше отримувати інформацію. Безперечно, можемо отримувати інформацію з Франції, якщо уряд дасть згоду, буквально от вчора чи позавчора там новий сучасний розвідувальний супутник запустили. Ну а плюс до цього я завжди наводжу приклад. Азербайджан і війна за Карабах дві тисячі двадцятого року. Війна, яка стала е, ну, тріумфом байрактарів, да, оцих безпілотників. От. Але ж якщо подивитися глибше, то байрактари були лише однією ланкою цілої розвідувально-ударної системи, створеної Азербайджаном. Система, яка включала серед іншого власний національний розвідувальний супутник. Не вони його зробили. Вони замовили в нормальної фірми, чи Airbus, чи яка там іще з іншої, яка спеціалізується на виробництві таких апаратів. Але цей супутник перебував під контролем, власне, Збройних сил Азербайджану. Плюс до цього, а ну, територія все ж таки там невелика, де велись бойові дії, але до цього вони ще докупляли ще з двох супутників комерційні знімки. Верхній ешелон розвідки, середній ешелон розвідки йшов. Безпілотні літальні апарати «Герон» ізраїльського виробництва, великої висоти і дальності польоту. Нижче йшли байрактари і ще нижче зовсім малі безпілотники. Тобто була створена така багатошарова система розвідки, якої у нас немає і близько.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.